Вважаєте, чого чекати Україні після перемоги Трампа?
Ну, я думаю, може, скоріше наступить перемога.
Ви вважаєте, він якось на це може вплинути?
Ну, я думаю, так.
Якщо вважати, типа, з приводу війни, то я очень надіюсь, що це все закінчиться. Я просто надіюсь, що нашій владі, ну і владі, скажімо так, агресора, вдасться дійти якогось рішення, при цьому, щоб, наприклад, ми не втратили те, що маємо. Тобто мається на увазі території.
А чого чекати Україні зараз?
Чудо!
Ой, очень хочеться, щоб він нам поміг, щоб ми тих орків побили, бо в мене син на нулі. Так хочеться. Як саме, щоб дали нам допомогу військову, що треба, як те, що треба нашим воїнам для того, щоб ми їх перемогли.
Всі так кажуть, що в цьому році закінчиться війна. Ну, особливо, що він може домовитися. А як людина, то особисто мені він не імпонує як президент, як та людина, яка може це. Але кажуть, так, військових багато і взагалі думка населення.
Ну, я думаю, що змін таких радикальних не буде.
Все залишиться, як і було?
Ну, не залишиться, можливо, буде заморожений якось трохи конфлікт. Ті області, де вже, як сказати, Росія зайняла наші території, можливо, вони у них залишаться. Заморозять, дівчатка, а так. Ніякого, ну я не знаю, такого, я не бачу такої радості, що він переміг, <laughs> по крайній мірі.
Ну, ви знаєте, я так думаю, що буде найбільше походить допомоги, тому що Європа сама розуміє, що цього Путіна можна вже дати все, що завгодно. І якщо, ну, нам не буде помощі, ну, вони теж можуть оказатися в такому стані, як і ми зараз, на даний час. То я думаю, що ми сплочено з усіми зусиллями переможемо, і перемога буде за нами.
Я вважаю, що Україні треба чекати всього найкращого, і Трамп зробить все для того, щоб Україна перемогла.
Ну, все залежить тільки від нас, а не від Трампа.
Я думаю, буде краще.
Як саме?
Я думаю, що це радикальний товариш, який рішуче за це питання візьметься. Рішучим чином. Я не знаю наслідки для України, які будуть, да? Але я думаю, що це буде швидше. Що вся ця, скажімо так, війна, вона прийде в якусь іншу фазу. І маю надію, що це закінчиться швидко. Питання для України яким чином, невідомо. Чи ми частково пожертвуємо територіями, да? Чи капітулює Путін, не знаю. Але мені кажеться, що цей радикальний товариш, у нього внутрішня сутність така, да? Радикальна. І він, якщо питання це візьме, то я думаю, що він рішить його.
Я так думаю, що якісь зміни будуть.
В кращу сторону чи в гіршу?
Я думаю, в кращу. Він може бути, якось будуть переговори у нас з Кацапщиною насчет владнання територій. Я так думаю.
Ні, ну ми хочемо надіятися на майбутнє, звісно.
Но щось мало віриться, якщо чесно.
Ви думаєте, ніяких змін не буде?
Заморозка конфлікту і все остальне.
Скажіть, будь ласка, чого чекати Україні від перемоги Трампа?
Я думаю, нічого гарного від перемоги Трампа в Україні чекати не слід. Ви знаєте, ну, в принципі, якщо на нього надавить Сенат американський, то може щось і буде. Там просто сам по собі людина така, ну, якби дуже цікава, як непредсказуема така. В принципі, те, що він казав, що він хоче посадити за стол переговорів Путіна і Зеленського, це вже багато про що говорить. Ну, як можна посадити людей або людину, яка дійсно принесла стільки горя Україні, і про що Зеленський, наприклад, буде говорити з Путіним? Що Путін йому може сказати?